Доброго дня, мене звати Максим Семенов. Е, навчаюсь, закінчив п'яту школу, е, закінчив ін- е, університет біотехнологій і природокористування. Зараз займаюся власним бізнесом, е, маленьким, ну, але займаюся хоч якимось.
Я- Яким саме?
Е, вирощуванням грибів, шампіньйони, якщо когось цікавить. Е, на кандидатуру секретаря особливо не претендував, але якщо, ну, наша позиція така від Самопомічі, якщо е, Ірину Веремчук не підтримують, то ми готові об'єднатися, ну, об'єднати всіх е, заради хорошої продуктивної роботи у Раді. Е, ось особливо, чесно, не готувався до виступу, тому як є.
Сім- Сім'я, хобі, родина. Про це від, від...
Сім'ї, сім'ї ще немає, проживаю з мамою. Е, Проживаю поки з мамою.
Скільки років?
Є дівчина. Я, кому?
Вам скільки?
А, мені двадцять шість. Мати працює в п'ятій школі вчителем фізкультури.
Ні, дівчина.
Ні, ну, <laughs> якщо когось цікавить.